Сьогодні ми будемо говорити про багато цікавих речей.
Алло. Ніколи не дзвоніть мені.
Все нормально. Сьогодні я поділюся з вами новими фічами від системи.
Алло. Забудьте цей номер, не дзвоніть, я сказав.
Що сталося? Чому ти під час зйомки розмовляєш по телефону? Та колектори дзвонять постійно, гроші вибивають. А ти чому кредити не повертаєш? Та я все повертаю. Просто мій банк збанкрутував, і якась контора викупила всі його кредити. І тепер, типу, загубили мої документи і дзвонять, штурмують, кажуть, плати гроші заново. Оце ти попав. Ну було б все інакше, якби ти в YouControl банк той, який збанкрутував, перевірив перед тим, як кредит брати. Хочете обрати надійний банк, щоб віднести туди свої кровні або взяти кредит, тоді заходіть в картку компанії банку в системі YouControl і клікайте на фінанси. Далі фінансовий скоринг і звертайте увагу на індекси фінансової стійкості. Зелені показники означають, що банк надійний. Жовті ніби підказують, що треба зважити всі за і проти перед тим, як прийняти правильне рішення. А червоні, ну ви зрозуміли. Так само варто вивчити ринковий скоринг. Він показує ринкову потужність фінустанови. На підтвердження крутості скорингових індексів для банків скажу тільки одне. Вони розроблені геніальним аналітиком YouControl Романом Корнелюком за всіма нормативами самого НБУ. Крім того, самі банки використовують ці фічі в своїй діяльності, а деякі навіть відкрито їх рекомендують усім. А для дуже прискіпливих користувачів розписані цілі методики, за якими система YouControl індексує банки. І посилання шукайте внизу. І, до речі, аналітичні показники по банках доступні для всіх користувачів системи YouControl і, зокрема, для користувачів тарифу Open Data. На тому все. Бережіть себе і перевіряйте з YouControl. Знову дзвонять.